Дебют Олега Пилипяка на Giants Live, провал Тома Столтмана, юніорський рекорд на логліфті та діаметрально протилежне повернення королів, що повернулися. Отож, здоров, гайз, усе це сталося минулими вихідними на World Tour Finals, тому давайте детально глянемо, як проходили перипетії на цих змаганнях. Вправа відкриття, як ви вже здогадалися, це логліфт на максимальну вагу. Світовий рекорд тут наразі належить Айрону Бібі, який минулого року встановив його на відмітці 231 кг. Так як цьогоріч на даних змаганнях не було ані самого власника рекорду, не було Лукаса Хаттона чи Трея Мітчелла, то сподіватися на його оновлення, ну, ми звичайно могли, але шанси, будемо відверті, були доволі малі. Тим не менш, на цьому шоу все ж таки були присутні кілька хороших логліфтерів, завдяки чому ми з вами змогли побачити один юніорський рекорд та рекорд Британії. Але давайте про все по порядку. Розпочнемо із тих, хто зупинився на відмітці 180 кг, таких атлетів було аж 6. Це поляк Матеуш Кілішковський, американець Тім Бак, Еванс Нана, Макс Будро та двоє британців Ендрю Флінн та Гавін Більтон. Усі вони також робили свої спроби на 190 кг, але жодному із цих атлетів дана вага так і не підкорилася. Одним із перших атлетів, хто зумів подолати цю відмітку у 190 кг, був Олег Пилипяк. Він виходив разом із Джеком Осборном, який був поза конкурсом, тобто він приїхав суто на логліфт. І тут, як в Олега, так і в Осборна, ця колода вилетіла надзвичайно впевнено і надзвичайно легко. Важче, але все ж таки вдалося зафіксувати 190 кг атлету, який був на OSG разом із Пилип'яком, Райану Беннету. Саме ці кілограми і пішли в актив британському спортсмену. Ну і ще одним атлетом, який зумів справитися із цією вагою, був Люк Річардсон. Найсильніша людина Європи цього року дуже довго відновлювався від травми біцепса, яку він отримав на ВСМі, через що особисто я не чекав від нього тут якогось надзвичайного результату, але Люку вдалося здивувати мене і, думаю, не тільки мене, йому вдалося повернутися на той рівень, де він був на найсильнішій людині Європи, і він зміг показати тут топовий виступ. Майже всю дорогу Річардсон виходив разом із Томом Столтманом. Це, так би мовити, натякало нам на пряму конкуренцію, на пряму боротьбу між цими двома атлетами. Але є деяке але. Альбатрос, як ви бачили, впевнено справляється із 190 кг, потім також достатньо легко піднімає і 200. На превеликий жаль, підняти цю вагу не зумів Олег Пилипяк. Український атлет старався боротися із цією вагою, зробив декілька спроб, але все ж таки усі вони виявилися невдалими. Таким чином, Олег записує 190 кг до свого доробку та кладе 10 очок у свою турнірну таблицю.
A little bit more focus in there.
Very aggressive young man. So much potential in him. Wow, super close. Gonna leave it.
Дуже близьким до 200 кг був Люк Річардсон, але нормально зафіксувати цю вагу над головою британець все ж таки не зміг, тим більше, що судив його такий вимогливий суддя, як Магнус Вермагнусен. Тому Люк, як і Олег, теж зупиняється на 190 кг. Своїх 200, але, напевно, не так легко, як би воно того йому хотілося, підняв Ондра Фойту, чим він був трохи здивований, збентежений, але все ж таки пішов далі. Одразу за чехом пішов Джек Осборн, який із цією вагою справився дещо повпевненіше. Отож, далі можна сказати, що у фіналі логліфту у нас змагалися двоє атлетів. Це Том Столтман та Ондра Фойту, ну і плюсом до них можна додати ще Джека Осборна, який, я нагадаю, йде поза конкурсом, тобто він приїхав сюди тільки для логліфту. Фойту виходить на 210 кг і пуляє їх ще впевненіше, аніж це було у спробі із 200 кг. І, по суті, те саме можна сказати про Джека Осборна.
And what he did think about that technique, and that was rock solid, Terry. Go, Osborne of England. Oh!
А от для молодшого Столтмана повторити своє найкраще досягнення та підняти цих 210 кг наразі виявилося непосильною задачею. Надалі у цій вправі у нас пішли особисті побажання атлетів. Ондра Фойту для того, щоб встановити новий юніорський рекорд, замовляє собі 220 кг. Добре нюхнувши солі, чех виходить надзвичайно зібраний, класно, чисто, закочує колоду на груди та вистрілює 220 кг, я би навіть сказав, краще, аніж це було минулоріч із 210. Враховуючи молодість цього атлета та те, з якими темпами він прогресує, то я майже на 100% впевнений, що перевершити досягнення Айрона Бібі йому у найближчому майбутньому точно вдасться. Звичайно, тут дуже важливу роль грає те, щоб і травми обходили його стороною.
Yes, 100.2! 0.2 with a new junior world record.
Джек Осборн у своїй фінальній спробі замовляє 222 кг, і це потенційно новий рекорд Британії. Як на мене, то тут варто сказати, що за мірками стронгмену Осборн це теж доволі молодий атлет, йому всього-навсього 27 років, і логліфт – це одна із його коронних вправ. Якщо глянути, із якою легкістю Осборн піднімає цю вагу, то можна зробити висновок, що також десь у найближчому майбутньому цей атлет теж буде одним із основних претендентів на те, щоб забрати рекорд у логліфті собі. Можна тепер сказати, що в якійсь осяжній перспективі ця вправа стає надзвичайно цікавою, бо після років домінації Айрона Бібі тут зараз просто в одномоментно з'являються 4-5 атлетів, які здатні побити рекорд. Вправа номер 2 – це естафета, і тут атлетам потрібно було завантажити до тачки три елементи та відвести їх у зворотньому напрямку. На жаль, для Олега Пилип'яка козирні вправи після першого івенту закінчились і далі пішло досить важко. Естафети, а особливо там, де є мішки, не вдаються Олегові надто добре, і український стронгмен був тут єдиним атлетом, який не зміг подолати усю дистанцію.
Arms, he just carried it like just so strong. It wore him. He's definitely moving well.
We saw in that last event, it's who will fit him out center stage. He's absolutely and completely knackered. He will load first. Make sure that he gets that in there. Ryan Bennett made up tremendous ground on him there. He has really fired off. And look at this from the Wolverine. Wow.
Fantastic from Ryan there, I'm sure he'll...
У першій трійці в даній вправі виходили Ендрю Флінн, канадець Джек Джеферс та Калум Кроз'єр. І тут хороший час зуміли показати якраз таки ось ці двоє британців, які і увійшли до топ-5 даного івенту. Ендрю Флінн, як на мене, взагалі починає все частіше і частіше показувати свої кращі сторони, але, звичайно, у якихось статичних елементах йому все ще треба додати, зокрема, прогресувати треба ще у жимах для того, щоб давати бій топовим атлетам.
Body weight counting there for Andrew Flynn flying. And this is a good time, Terry.
Really, really good time. Don't be surprised if that holds up and that's near the top at the end.
Дуже видовищний та цікавий забіг нам показала остання трійка – Фойту, Столтман та Люк Річардсон. Із найпершого елементу вдалося трошки вирватися вперед саме Річардсону. Він був зовсім швидшим із наковальнею, але ось уже пустий, без нічого в руках, Люк рухався набагато краще за своїх суперників. Саме так він зміг залишити позаду Тома і першим стартувати разом із тачкою. Альбатрос на завантаженні був найгіршим у цій трійці, але ось коли вже додавались колеса, то ось цей невеличкий гандикап, який Фойту зумів собі зробити перед Томом на елементах, його врятувати все ж таки не зміг. Таким чином, Люк Річардсон взагалі перемагає у даній вправі, а от Том Столтман та Фойту втрачають занадто багато очок, розмістившись на шостій та сьомій сходинці відповідно. Хороший час та цілих 11 балів зумів забрати собі у цьому івенті Еванс Нана.
Вправа номер 3 у нас знову ж таки була комбінована і відкривала її трійка Пилипяк, Бак та Джеферс. І з певними затримками Олегові все ж таки вдалося справитися із качкою, яка важила 250 кг. Але ось уже на якір та ланцюг, які здавалися легшою частиною цієї вправи, українському стронгмену часу забракло. Це вилилося йому у 26 метрів результату та всього 3 бали до загальної турнірної таблиці.
Edging towards that line, really pushing hard, and it will separate the Memphis. The clock is counting down. You can hear the arena. Don't let it go. Keep pushing.
He just needs to try and get the chain up, get as many links off the floor as he can. The higher you can get that up, the more of the chain is off the floor.
Наступними виходять Фойту, Будро та Білтон, і, як в принципі і очікувалося, основна боротьба тут велася між чехом та канадцем. Максим Росомахович, як більш вибуховий та атлетичний стронгмен, одразу виривається вперед та показує четвертий результат у даній вправі. Ондра, у свою чергу, має чудові оверхеди, чудовий хват, непогану станову, але ось у швидкості йому ще треба прибавляти. Не обійшлося у цій вправі і без достатньо курйозного епізоду. Калум Кроз'єр, який уже бачив виступ шістьох атлетів, з яким справа від нього змагаються ще два його опоненти, підбігає до качки і просто починає нести її у зворотньому напрямку. Ось це так нерви, ось це так людина розпереживалася у своєму дебюті. <laughs> Це просто вау. Без курйозів, але занадто повільним у даній вправі був Том Столтман. Альбатросу на все про все пішло 37,61 секунди. І виходить так, що саме там, де всі думали, що Том буде в топах, він насправді став середняком, і саме тут він програє ці змагання у своїй рідній Шотландії. Остання фінальна трійка – це Нана, Флінн та Річардсон, які із качкою були фактично синхронними. Усі троє дуже класно долають цю дистанцію, ну а потім уже на ланцюгу Ендрю Флінн починає трохи відставати від своїх опонентів, і боротьба за 13 залікових пунктів розгортається саме між Наною та Річардсоном. У результаті ганець виявляється на 1,5 секунди швидшим і перемагає. Люк фінішує одразу за ним та стає другим в івенті, ну а літаючий Флінн долетів аж до третьої сходинки. Передостання четверта вправа – це Wrecking Ball Hold. Відкривав її Олег Пилипяк, і нашому атлету тут вдалося протримати кулю вагою 272 кг трошки більше за 47 секунд.
The clock unofficial there, but up there it was around the 46.
Одразу за Олегом розмістилися Столтман та Беннет, і, як ви розумієте, Альбатроса тут не рятують навіть уже і кулі Атласа, які підуть згодом. Саме після цієї вправи йому марно стало розраховувати не те, що на перемогу, а навіть на трійку призерів.
Drop it in there. And Tom is feeding up the crowd. The grip breaks Stoltman down, Bennett right behind him, and right.
Дуже хороший час у цій болючій вправі зуміли показати Річардсон, Кроз'єр та Нана. Евансу так взагалі просто дещиці не вистачило для того, щоб пробити час у 1,5 хвилини.
You can hear Luke Stoltman screaming in.
Big Evans Nana, what a beast. Come on, Evans. Oh.
Nana is down.
Ну і найкращими тут, протримавши цю залізну кулю більш як 91 секунду, стали Ондра Фойту та Ендрю Флінн. Такі результати перед фінальною вправою сформували тут явну четвірку фаворитів. Це Люк Річардсон, Ендрю Флінн, Еванс Нана та Ондра Фойту. Різниця у балах між ними всіма була не надто велика, кулі на цей раз вирішували дуже багато, але єдиним, хто міг себе тут плюс-мінус комфортно почувати, це, звичайно, Люк Річардсон. Якщо ти є хорошим стоунліфтером, яким безперечно є Люк Річардсон, то тобі достатньо просто не допуститися помилки для того, щоб реалізувати свій гандикап. Отож, кулі Атласа. Знову ж таки, відкривати вправу пішов Олег Пилипяк, і одразу ми з вами побачили, що перша куля була для нього досить важкою. Враховуючи антропометрію Пилипяка, а ріст у нього 175 см, цього в принципі варто було чекати. Але надалі Олег, так би мовити, трохи розкочегарився і 140, 160 та 180 піддалися доволі непогано. Скоріш за все, і 200-та куля для українського стронгмена не стала б непідйомною, але часу, щоб віддихатись та підійти до неї із якимось оптимальним запасом сил, в Олега уже не вистачило. Підсумовуючи його виступ, зрештою можна сказати, що це був нелегкий дебют, скоріше навіть можна назвати його важким. На жаль, не вдалося показати усе, на що він спроможний у логліфті, ну а подальші вправи, вони були, м'яко кажучи, не найкращими для Пилипяка. Чи варто через це сильно переживати, брати сильно собі до голови? Ну, 100% ні, і Пилипяк, здається, цього і не робить. Наш атлет чудово розуміє, де йому потрібно ставати краще, і він обіцяє повернутися на Giants Live сильнішим. Ми ж, у свою чергу, давайте привітаємо Олега із дебютом на Giants Live, який би він зрештою не був, і побажаємо прогресу та хороших виступів у майбутньому. Дуже незвично, але цього разу на кулі Атласа боротися аж за 5-6 місце пішов Том Столтман разом із Райаном Беннетом. Якщо ви вже встигли зробити якісь висновки стосовно Столтмана по його виступу на World Tour Finals і вже відправили його у помиральну яму перед Rogue Invitational, то я б сказав, не спішіть цього робити. Справа в тому, що в Альбатроса після шоу Classic була досить серйозна травма як трицепса, так і біцепса, А тут на World Tour Finals дуже багато івентів, які основне навантаження кладуть саме на біцепс. За словами самого атлета, тут у Глазго він побоювався навіть куль Атласа, тому п'яте місце, зважаючи на те, що підготовки до цих змагань не проводилось абсолютно ніякої, для нього це цілком пристойний результат. Боротися за четверте, третє місце, а можливо навіть і друге, виходили Ондра Фойту та Еванс Нана. Стартували обидва атлети доволі непогано, доволі рівно, але ось уже на третій кулі чех виривається вперед. І далі потихеньку, але все ж таки в хорошому темпі, без помилок закладає усі 5 куль. Таким чином, Ондра гарантував собі третю сходинку на цих змаганнях, і йому залишилося тільки чекати результатів у протистоянні Ендрю Фліна та Люка Річардсона. Літаючий Флін, який, до слова, мав навіть певні шанси на перемогу, вирішив просто так ні з того ні з сього подарувати другу сходинку саме чеху Фойту. У британця якимось просто неймовірним чином просто злітає з платформи найперша куля, це забирає у нього дорогоцінні секунди часу, і він втрачає 1,5 очки переваги над Фойту. Заради справедливості варто сказати, що навіть якби не ця хиба, то до Річардсона Флін все одно так би і не дістався, бо Люк, власне, також продемонстрував надзвичайно хороший stone run і заклав усі кулі за 31 секунду. Таким чином, Люк, який, на жаль, надзвичайно часто ламається, знову здійснює повернення, знову набирає хорошу форму та знову виграє турнір від Giants Live. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що це точно не були найкращі чи найвидовищніші змагання від Giants Live цього року, але зрештою тут було кілька цікавих атлетів, за яких можна було повболівати. Це, до слова, був фінальний турнір від Giants Live, далі у нас піде тільки Rogue Invitational, де, я нагадаю, зберуться чи не всі топи на даний момент. Це буде вже зовсім скоро, грубо кажучи, за тиждень часу, тож чекаємо. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку, а також напишіть коментар для кращого просування відео. Ну і ще нагадаю, що ваша підписка, якщо ви досі цього не зробили, була би також дуже доречна. Ну а далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah.